Служба безпеки та Національна поліція ліквідувала масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації на території Черкаської області. За матеріалами справи оборудку організувала секретар ВЛК однієї з медустанов регіону, яка торгувала групами інвалідності. За гроші фігурантка допомагала ухилянтам уникнути призову на підставі підроблених документів про наявність інвалідності у військовозобов'язаних чи їхніх рідних.
Для цього експосадовиця забезпечувала потенційних призовників сфабрикованими медвисновками ВЛК про наявність тяжких захворювань. Надалі ухилянти використовували підробку для зняття з військового обліку та могли незаконно виїхати за межі України. Або ж вона допомагала їх родичам швидко оформити інвалідність на підставі фіктивних діагнозів, що давало право на відстрочку від мобілізації.
Вартість таких послуг становила від 2 до 6 тисяч доларів з клієнта. Оперативники задокументували 4 факти незаконного отримання відстрокування на підставі підробних документів.
Нині чотирьом ухилянтам вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 358. Це використання завідомо підробленого документа. За оперативними даними, загалом зловмисниці вдалося вже допомогти 30 військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі оформлення фіктивної інвалідності. На підставі отриманих доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період.
Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми, а також ухилянтів. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури.